Вітаємо на нашому смачному каналі. Готуємо швидко і ситно. До вашої уваги заливний пиріг з капустою. Для приготування нам потрібно 300 г білокачанної капусти, 150 г моркви, 100 г цибулі, 230 г пшеничного борошна, 250 г кислого молока або кефіру, 100 г сметани, 3 яйця, кунжут для посипки, 1 чайна ложка приправи до овочів, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка розпушувача для тіста, 50 грамів рослинної олії. Цибулю нарізати четверть кільцями. Моркву натерти на крупній терці. Капусту нарізати невеликими полосками. На розігріту пательню влити олію та всипати цибулю. Обсмажити впродовж 2 хвилин. Додати моркву. Смажити ще 3-4 хвилини. Всипати капусту і спеції. Смажити до готовності. Капуста не повинна бути дуже м'яка. Для тіста змішати усі інгредієнти. Деко застелити пергаментом, вилити половину тіста. Зверху розподілити начинку з капусти. Залити другою половиною тіста. Посипати кунжутом. Випікати в розігрітій до 180 градусів духовці до готовності близько 40-60 хвилин, в залежності від потужності духовки. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!